Продолжаем эфир и с удовольствием представим гостя в студии Андрей Андреев, депутат Киевсовета, заместитель председателя комиссии по вопросам образования, науки и инновационной политики. Будем говорить об образовании в Киеве, финансировании, о гражданском образовании, о децентрализации образования в целом в Киеве. Андрей, здравствуйте.
Доброго дня.
Сколько вопросов мы анонсировали сразу, и вопросы эти важные и, безусловно, стоят на, на повестке дня не только <laughs> нашего с вами диалога. В целом, вот первое, прежде чем мы об образовании, хочется спросить вас о киевском бюджете и насколько там отражены те потребности нашего образования именно в бюджете столицы.
Ну, для початку я для себе так вирішив, починаючи роботу в комісії, ну, те, що я побачив по факту при розподілі комісії в Київраді, я зрозумів, що питання освіти, науки – це проблема, яка нікому не потрібна. В комісії по освіті, науки та інноваційній політиці всього три людини. Якщо порівнювати з комісіями бюджету, власності, де по п'ятнадцять-двадцять людей, то ми можемо розуміти, як відноситься до нашої освіти. Хоча ми е, зразу, ну, я хочу задекларувати е, бачення, що освіта, наука і інновації – це єдине, що може врятувати нашу країну, а і в частності місто Київ. Е, якщо брати до уваги е, цивілізовані країни, то наша країна повинна розуміти, що ці галузі завжди є дотаційні. З приводу бюджету, що можна зараз сказати? Щоб всі розуміли, освітянська сфера в місті Києві, борги складають на даний момент плюс-мінус мільярд гривень. По факту, які, що зараз склалося? Це найболючіші теми – відпочинок дітей, соціально незахищених дітей в першу чергу. Заплановано в бюджеті цифра дев'яносто сім, це дев'ять мільйонів гривень зараз потрібно, щоб діти оздоровилися. Але по факту цих коштів немає. І друга зміна от дітей, які зараз поїхали, по факту ну, немає коштів, щоб їх оплатити. Зараз телефонують е, діти з лагерів з Західної України і кажуть, їх не годують. Просто по факту їх не годують. Департамент освіти їде туди розбиратися, але що розбиратися, якщо немає коштів, якщо кошти не перераховуються? По факту, що ми маємо? Великі санаторії, які можуть почекати ще, вони ще чекають. Але є невеликі, маленькі санаторії, які не можуть чекати. Їм потрібно кошти, щоб закуповувати їжу та все інше. Далі, це щоб так коротко, щоб було, було зрозуміло. Uh-huh. Підготовка до нового навчального року. Задекларовано в бюджеті дев'яносто сім і п'ять мільйонів гривень. По факту профінансовано одинадцять відсотків. Що далі? Незрозуміло. Далі, осінньо, підготовка до осінньо-зимового періоду тридцять два мільйони. По факту п'ять відсотків профінансовано. Що мені кажуть на місцях? Ремонти зроблені, по факту вже ремонт зроблені, і люди, які це зробили, кажуть, коли будуть кошти. І ніхто не може дати на це відповідь.
Е, Далі, що ми маємо? Зарплати. Це питання. Люди працюють, зарплати десь комусь так дають, комусь так, комусь більше, комусь менше. Це є проблема. Є два виходи – стратегічний і тактичний. Якщо брати стратегічно, це, напевне, я сподіваюся, про це всі кажуть, що повернуть кошти податки фізичних осіб місто Києва, яке місто, яке заробляє. І друге – це інвестиції. Але я особисто дуже обережно відносився до інвестицій. Чому? Тому що іноземні, переважно інвестиції, е- інвестування стратегічної, ідеологічної галузі, а освіта і наука – це є ідеологія, е- ідеологія, країни не будуть фінансувати без своїх вигод. Це зрозуміло. Тому чекаємо на повернення коштів. Якщо казати тактично, що ми можемо по факту зробити? Ну, одне із питань, що озвучив голова асоціації е, освітян міста Києва, не освітян, а закладів освіти міста Києва Шукевич, він сказав, ми маємо задати собі питання, відверто і відверто на нього відповісти. Чи може школи зараз в місті Києві працювати без благодійних внесків? Внесків батьків? Ні, не може. Але нормативно-правової бази, по яким школи брали ці вносили благодійні внески, немає. Ніхто не вчить, як це робити. І дуже показовий приклад є е, гімназія «Міленіум» в Солом'янському районі, де з благодійного фонду зникло сто сімдесят тисяч гривень.
Угу.
Які виходи з цієї ситуації? Треба розробити, е, розказати директорам шкіл, батьківським комітетам, як створювати юридичні особи. Що це може? Це може бути громадська організація або благодійний фонд. Але треба навчити людей, як це робити. І тоді буде менше питань, куди витрачаються кошти і як далі. Друге питання. Оренди приміщень школ в місті Києві. Ситуація яка? По факту, в положенні Комісії освіти, науки і інноваційної політики навіть не передбачено, щоб ця профільна комісія розглядала питання оренди цих приміщень. І по факту, ну, ми ж розуміємо, да? Може орендуватися е, актовий зал чи басейн, одна доріжка, а по факту шість доріжок. Я не кажу, що це усіх, але я думаю, що такі, таке місце має, може бути. Далі. Ось, наприклад, до мене потрапило до рук.
Пане Андрей, я, э, я предлагаю, э, знаете, как далі буде. Знаете, Андрей, у вас есть возможность закончить.
Е, ну і якщо далі, ось, наприклад, до мене потрапило е, розпис бюджету і стаття «Повірка теплових лічильників». Закладено в бюджеті певна сума, заміна теплових лічильників. Але мене цікавить, чому в законі про метрологію та метрологічні дослідження вказано, що повірку цих лічильників має робити та організація, яким це займається. В частності, це Київенерго.
Ну, чому ми закладаємо гроші, забираємо у освітян те, що має робити монополіст в даній ситуації? От такі е, моменти треба вирішувати і має вирішити комісія по освіті. Далі, е, ну, в принципі, питань...
Я правильно розумію, комісія по освіті, тобто ви.
Ну так, так.
Ну, ви і ще двоє, наскільки ви сказали, що то вас троє загалом.
Настрої, настрої. Голова, заступник і секретар. Е, але якщо казати чесно, і маємо казати чесно, е, то в освітянській сфері завжди було так. У нас закладаються кошти, потім певні організації їх, як то кажуть, дерибан, розпілювання бюджетів. Я думаю, що зараз е, ми маємо відійти від цієї практики. Тому що от я е, розповідаю під час передвиборчої кампанії приклад одного з дитячих садочків, де заклали в бюджет ремонт, відновлення його вісім мільйонів. Я попросив колег своїх, які займаються будівництвом, щоб вони перерахували. Ну, подивіться, як реально стоїть е, вартість. Вийшло чотири мільйони. Якщо таких прикладів у нас не буде, то більш, ну, частину питань ми зможемо закрити. Ну, це з приводу бюджету так коротко. Проблем їх дуже багато.
Вот если коротко, есть у нас данные о том, что в две тысячи тринадцатом году было потрачено три и девять миллиарда гривен на образование. В две тысячи четырнадцатом планируется четыре и восемь миллиард, миллиардов гривен. Вот вы назвали суммы девять миллионов, девяносто семь миллионов, тридцать два миллиона.
А це, я так розумію, ви по країні.
Если все это сложить, и да, если все это, это по Украине, да?
Ну так, це дані по Україні.
Угу.
Ну, в принципе, вот этой суммы, которую заложили, четыре и восемь миллиардов гривен, учитывая по городу, ну, это один из больших городов, да, миллионник, столица, а, этой суммы может хватить на всю Украину? Если, если они никуда не уйдут совершенно случайно, мистическим образом в другие какие-то сферы.
Ви розумієте, я, е, напевно, не буду е, казати з стовідсотковою впевненістю, але я думаю, що в цьому бюджеті вже закладена зацікавленість е, тих компаній, які будуть робити підрядні роботи, ремонти і так далі. Тому що багато, е, багато частина бюджету уходить на відновлення, ремонт і так далі. А це треба переглядати, ну, мені так здається. Але я не буду казати за всю Україну, можу казати про Київ.
У нас, да, три, Андрей, у нас три минуты остается до конца нашего разговора, к сожалению.
Е,
Очень, да, важную информацию вы, вы хотели донести относительно.
Тоді давайте я коротко скажу, що я ще бачу, що треба зробити. Я в передвиборчій своїй кампанії казав, що необхідно робити децентралізацію. Ми кажемо про децентралізацію в країні, так само треба робити і, можливо, в галузі освіти. Ну, що я це бачу? Ось я був на зустрічі з освітянами, вони зразу казали, в галузі профтехнічної освіти двадцять вісім закладів в місті Києві. вісім, дев'ятнадцять перевели на базу Києва підпорядкування, але частина залишилася під підпорядкуванням Міністерства освіти. Треба довести експеримент до кінця. Далі, якщо казати, в вищих навчальних закладах посада ректора виборча.
Треба подивитися, можливо, це можна зробити в середній школі, щоб директор була посада виборча. Тоді ми це децентралізуємо е, освіту, і директор буде зацікавлений в своїй роботі, а не так, що його ставлять зверху. Ну, це так. І, звичайно, дебюрократизація. Тому що паперів пише школа, вона більше пише паперів, чим займається дітьми. Ну і, звичайно, звичайно, треба піднімати статус вчителя. Це обов'язково. Якщо казати, багато є заходів, знову ж таки, тактичних і стратегічних. Якщо ми хочемо якісну освіту, ну, давайте будемо відверті, треба прирівнювати освітян до держслужбовців. Але це питання далеке. А якщо по факту, ну ось голова профспілки міста Києва каже, є ділянка на Січного дев'ять, побудуйте будівлю, соціальне житло для вчителів. Е, якщо казати ще локальніше, що ми можемо зробити, ну, соціальна реклама, піднімати статус вчителя, щоб учні в школі не думали, що це лузер. Що людина пішла в освіту, тому що він нікуди ніде не зміг себе зреалізувати. Ні, так не має бути.
А все, а не идет это от финансовой стороны вопроса? Когда учитель будет получать за достойную заработную плату, кто скажет, что это лузер?
Ясно. Держслужбовець.
А что, а держслужбовцы у нас хорошо позарабатывают?
Ясно, що, е, ясно, що, але мають бути надбавки, соціальні надбавки. Вони були по програмі «Турбота», тому що Київ, е, з приводу Києва я можу сказати так, Київ – дороге місто, але е, людина, яка заробляє невеликі зарплати, як вона е, може покупати, купувати товари, які в Києві вищі, дорожчі, uh-huh. ніж на периферії. Тому ми маємо цю сферу е, якось замінювати якось надбавками.
Андрей, я надеюсь, что вы привлечете внимание к работе вашего комитета, и ваш комитет, если справится не со всеми э, планами, которые вы уже наметили, но, по крайней мере, максимально, чтобы у вас это удалось. Спасибо вам большое.
Дякую.